Друзі, всім привіт! Це друга частина, як я прикрашаю свою кімнату до Хелловіну. І я вам мала показати свою кімнату, як вийшла. Я вже павутинку там повішала. І так. Я, як і обіцяла, показую свою кімнату. Так, я тут отак зробила. Оцініть від 1 до 10. Це друга поличка. Тут в мене павутинка. Тут я повішала такий малюночок, тут такого привида. А тут, типу, я повішала ще один малюночок. Оцініть від 1 до 10. Я тепер маю трошки прибрати. І дивіться мої короткі відео, там, де я буду знімати зараз якісь тренди. Якісь тренди, типу щось таке. Коротше, дивіться мої відео. Я люблю вас всіх. І я буду знімати ще, типу, всякі відео. Не тільки такі, як я щось до всяких свят прикрашаю кімнати, а і, типу, якісь розпаковки буду. На Миколая там буду показувати, як я ялинку прикрашаю на Різдво, всякі зимові свята. У мене було день народження, і ви бачили там, де мій торт був. Там, де я, типа, мій торт з короною. Це було по-царськи. Коротше, у мене майже 1000 підписників, і на 1000 підписників я зроблю розпаковку всяких штук. А, в цьому відео я ще вам покажу фуглерів, які в мене є колекція. Ну, давайте я зроблю коротке відео по цій темі. Я розпакую два фуглера сьогодні.
Бо я як обіцяла, коли ви. Я не обіцяла, я тільки що придумала, я типа, що ви доб'єте мені 910 підписників, в мене вже 911. То я зніму розпаковочку одного фуглера, а як ви вже добили 911, то я вже розпакую два фуглера. Три. Три розпакую, три. Коротше, ждіть мої нові відео. Я зараз буду це відео регулювати. Типу там робити. Щось я зараз придумаю, що з цим відео робити. І так. Па-па.